Ми приїхали сьогодні до Селидівської військової міської адміністрації. Мета – розширення співпраці місцевих органів влади, допомога переселенцям в районі більше п'ятдесяти тисяч внутрішньопереміщених осіб. В районному центрі міста Кам'янського це більше тридцяти тисяч. Органи місцевого самоврядування допомагають цим людям, значить, двері відкриті.
Дуже приємно, коли голова громади приїжджає, коли районна військова адміністрація звертає на це увагу. Дуже приємно, що ми піднімаємо такі нагальні питання, як жити далі людям, які лишилися всього, приїхали в нове місце. Це дуже приємно, що ми розуміємо, що за них турбуються, що ми вирабатуємо стратегії, як людям жити далі, як їм допомагати, як їх адаптувати в це місто. Тому це круто, це дійсно дуже приємно.
Наш центр відкрився в серпні місяці, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Він відкрився в зв'язку з тим, що ми вимушені були покинути нашу територіальну громаду. Ось тут у нас працює шістдесят три працівника з чотирнадцяти структурних підрозділів Селидівської міської ради. Чому приїхали в Кам'янське? Тому що приїхали сюди наші мешканці громади. Більшість сюди їх почало їхати, і ми поїхали за ними.
Дуже раді, що є таке місце, яке не тільки допомагає продуктами, там якоюсь допомогою, але й розвантажує психологічні, є заняття з психологами проходять також, заходи різноманітні. Ми спілкуємось, ми бачимо людей з нашої громади. Вже почуваєш себе як в рідному місті.